Вітаю підписників та глядачів каналу Ворожіння Таро. Давайте сьогодні розглянемо актуальне на сьогоднішній день питання. Питання Бахмуту, питання Соледару. Яка там, розглянемо, яка там обстановка на сьогодні. Спочатку Бахмут. Яка там ситуація на сьогодні в Бахмуті? Ну, так як я і казала, ситуація в Бахмуті дуже складна, дуже багато жертв, дуже багато м- смертей. А, керівник, який керує цією операцією зі сторони агресора, а, чомусь навіть аж радіє, що так воно все, а, що де, хоч десь пішов наступ окупантів. Але ми бачимо чітку картину, що окупанти дуже багато несуть втрат, як і живої сили, як і техніки. Наші українські війська постійно їм ставлять, як от, знаєте, палки в колеса. І також українські війська не здають місто Бахмут. Вони активно підвозять живу силу, підвозять техніку. Тобто хлопці наші молодці, держаться і захищають місто як можуть. Давайте розглянемо, як себе там почувають російські солдати, що вони думають, з яким вони настроєм там в Бахмуті зараз воюють. Російські солдати, що вони там собі фантазують. Ой, вони довольні, вони, а, <laughs> ну, звісно, довольні. Вони хоч десь пішли в наступ, так, так називаємий, із-за того, що їм, мабуть, прийшло якесь постачання туди сили зброї і живої біомаси. Вони почувствували свою впевненість десь і почали наступати і радіти, що дивіться, бачите, ми таки показуємо. Вони впевнені в своїх діях. А, і ще мене дуже карта оця займ, знаєте, дуже радує, тому що таке враження, що всі оцю всю техніку і війська вони взяли не з своїх резервів, а швидше навіть постягували їх із других територій, тим самим ослабивши фронт в інших місцях.
Так що це навіть, о, ну, з одної сторони, хорошо, так як наші солдати можуть в інших місцях трошки десь може і в наступ піти, може десь трошки в них буде затища та передихнуть. Так, як там справи, настрой в українських З С У? Боже, які наші хлопці молодці. В усіх картах, розкладах, які я роблю, а мені наших солдат показує такими, якими, знаєте, світлими і добрими. От вони е, в даному розкладі видно, що вони е, поб'ють агресора. Все, все, що росіяни там собі напланували, нафантазували, і вони чомусь там типа радіють, що в них щось виходить, це все буде знищено. А, знищено з таким розмахом, а, що цьому буде дивуватися і слідкувати за цим буде весь світ. І, знаєте, це принесе велику славу нашим хлопцям, да, велике, е, велику повагу нашим хлопцям. Тобто, і в мене є дуже велика, дуже велика надія, що Бахмут таки не вдасться окупувати росіянам, що наші українські воїни його відіб'ють і захищать, захистять. Так, давайте глянемо, чи буде Бахмут окупований росіянами. Ні, ні, дивіться, Бахмут окупований росіянами однозначно не буде. А, так як серед їхніх, <laughs> так як серед їхніх е, або військових, е, командувачів є зрадники, є шпигуни. І це по карті традиція випадає, що це в них скрізь є зрадники. Тобто, ну, це, це традиційно для їхньої нації. І перемога буде за нами. Тобто, я з певністю можу сказати, що в тяжких боях, які зараз тривають в Бахмуті, Бахмут окупований і зданий не буде. Дуже хочеться, щоб цей розклад на Бахмут у мене програвся дуже стопроцентно, щоб так і було, щоб якнайменше загинуло наших солдат у Бахмуті, щоб їх Бог охороняв. Так, тепер давайте подивимося Соледар. Також дуже активна точка, дуже гаряче там, навіть гарячіше, ніж у Бахмуті. Що там твориться в Соледарі. О, навіть карти нам показують, що агресор довго накопичував війська, довго туди стягував, довго готувався, щоб завдати такий потужний удар. Навіть з фанатизмом він такий, знаєте, був настроєний. Це був е, довготривалий процес підготовки їхньої. І там зараз ідуть дуже тяжкі бої. Тобто зараз навіть е, на перший погляд я й не скажу, де буде, за ким буде перемога. А, давайте розглянемо настрій російських солдат. Що там російські солдати собі нафантазували. Дві карти витягла. Так, дивимося. Е, <laughs> цікаво, що випали ж практично, ой, вибачте, випали практично такі самі карти, як і на Бахмут, що туди були стягнуті війська. Але дивіться, якщо в Бахмут були стягнуті війська із інших точок фронту, то тут би я сказала, що на Соледар були привезені нові війська, мобілізовані. Але також вони терплять там дуже значні втрати, втрати техніки, дуже, дуже багато живої сили. Так як їхня влада, вже, знаєте, сидить на троні, який хитається. Тобто вони хочуть задавити кількістю, да? Взяти це місто кількістю живої сили, а розумного керування цією силою в них немає. Да? З, з такою кількістю людей та при розумному руководителі, як то кажуть, можна було багато що зробити. Ну, слава Богу, в них керівництво не, не сильно розумне. А, воно тільки корчить з себе, що воно цар на, на престолі, але толку з цього не буде. А, так що вони, вони й самі цього бачать. Вони бачать, що ми вроді як і перемагаємо, вроді ми от такі. Але на, насправді нема в них нічого, в них навіть дух бойовий падає. Так, наші хлопчики З С У. Дивіться, наші люди, наш народ, він дуже свободолюбивий, йому навіть допомагає земля, на якій вони б'ються. Вони готують якийсь, я не буду розкривати все те, що я бачу і говорити, щоб, бо це, це таємниця, це не можна казати. Но я скажу коротко, що вони готують щось таке, от чого будемо, от чого будемо ми всі радіти, а російська армія а, нести великі втрати. Тобто перемога на нашому боці, скажу коротко так. А, боротьба там буде тривати, боротьба це, це буде не скоро. Це ще, я ж кажу, іде до цього підготовка. Але там також щось буде таке грандіозне, таке грандіозне. Так, давайте подивимося, чи буде окупований Соледар. Ні, він не буде окупований.
Не можу зразу сказати, що він не буде окупований, він буде а, український. І також, дивіться, випала карта Мир. А, за це, за цією операцією буде також наблюдати весь світ. А, тобто е, увага світу і всіх політичних а, людей прикута до того, що проходить Бахмут і Соледар. І мені здається, що іменно оці два міста і зроблять великий перелом для нашої країни в ході війни. А, можу сказати тільки одне, щоб Бог оберігав наших солдат, захищав їх і, і скорішого миру. Вам дякую за перегляд мого відео. Коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей!